Так, всім привіт, це продовження серії відео про E D C аптечку, і ем, зараз я хочу розказати про е, основні особливості E D C аптечки, що відрізняє від інших аптечок, е, і що таке взагалі E D C, можливо, не всі знають. E D C — це є скорочення від англійського Everyday Carry, тобто те, що я ношу з собою кожен день. Е, в кожного є якийсь свій мінімальний E D C набір, можливо, не набір, але речі, які носяться з собою кожен день. А, наприклад, косметички в жінок, телефони практично всіх, там ключі носять. Ну, хтось може це покласти в якусь торбинку і сказати, це мій E D C. Так? Ем, по суті, я, наприклад, при собі ношу там телефон, маленький мультитул і от аптечку ношу при собі. Мені цього хватає цілком. Ем, телефон багато чого заміняє, ну, і аптечка необхідна річ. Е, тому питання, е, аптечка E D C, вона повинна бути така, щоб її можна було взяти будь-куди і з собою носити кожен день абсолютно. Ем, тому для більшості людей це має бути маленька аптечка, розрахована на міські умови. Е, і, е, власне, такою аптечкою я постарався комплектувати. Е, і в цьому, в принципі, відповідає цей корпус ей два аптечки, так? Він маленький і легко вміщається в кишеню любого одягу, е, що дозволяє його мати завжди при собі таку аптечку. А тепер про проблеми, з якими доводиться стикатися при комплектуванні такої аптечки. Перша проблема, звичайно ж, виходячи з того, що маленький має бути об'єм, вона не повинна заважати, це є об'єм препаратів і їхня кількість. Треба добре думати, які препарати брати. Брати їх треба в кількості не більше двох-трьох таблеток. Як правило, більше не, не буде потрібно, ну, практично ні в якій ситуації. А якщо треба більше, то це вже, напевно, таблетками не обходиться. Ось, і, ем, тому також питання упакування таблеток є дуже, м, таке вагоме. Чому? Тому що, ну, можна носити таблетки, ота, як в мене деякі є в блістері окремому, так? А, ну, але це займає місце. Чим більше ми ж туди кладемо, окрім самої таблетки, тим більше місця воно займає. Тому багато таблеток в мене є викладені просто без е, будь-якого блістера е, в пакетику. Це їм насправді не шкодить ніяк. Але, ну, це не є зовсім правильний метод зберігання таблеток. Але на що треба звертати увагу? Тут в мене є викладені таблетки, які не кришаться, е, і добре витримують натиск, так, які мають, наприклад, оболонки зверху, так, або в капсулі. Аспірин, наприклад, мені довелося пересипати в капсулу, тому що це таблетка, яка велика, і вона е, кришиться, а в капсулі вона, я її роздробив, туди засипав, е, ніяких проблем з тим немає. Ось. Друге питання, як запам'ятати деяка таблетка, якщо вони без блістерів. Ну, можна попробувати запам'ятати ці таблетки по вигляду, насправді це не є так складно, те, як вивчити віршик в школі. А друге, що можна зробити, це зробити, наприклад, фотографію на телефоні, на якій будуть всі ці таблетки покладені в рядочок і коло них надписи, і носити це з собою. Ну, я, наприклад, завжди телефон маю при собі. І е, Ну, якби так само можна інструкції носити, не обов'язково їх мати всіх разом. Ну і третє питання. Якщо ви вирішили все ж таки, наприклад, блістери відрізати, бачите, в мене тут ні одного блістера немає терміну придатності. І не відрізайте ті блістери з тої частини, яка має термін придатності, хоча часто говорять, що саме так треба робити. Чому? Тому що термін придатності потрібно контролювати вдома. І блістер, ту частину блістера, на якій лишається термін придатності, треба тримати вдома. Це, окрім всього, окрім того, що є зайве місце, займає той термін придатності в пакетику з препаратами, так ще й він, якщо ви використаєте цей препарат, то доведеться або тримати цю частинку, так, або десь його там тримати вдома. А так простіше вдома тримаєте залишки блістера, на якому є термін придатності, і ви можете легко його подивитися в будь-який час. Контролювати такі речі, звичайно, треба вдома, як термін придатності. Ем, ну і, відповідно, препарати, які тут використовуються, більшість з них використ-, можна використовувати, наприклад, під язик. Їх не обов'язково запивати великою кількістю води. Ті, які, ну, запивати, то вони, як правило, є не критичні. Так? Деякі препарати в порошковому вигляді, потім пояснюю, чому це так важливо. Можливо, хтось звернув увагу на такі речі, як, наприклад, ось такі в мене упакування. Це є саморобне упакування, робиться воно з термоізоляції, з термоусадочної ізоляції. Це така ізоляція, яка трубочка, яка стягується під дією температури. Вона в більшості вони зроблені з хімічно інертних і нетоксичних матеріалів, тому підходять для ем, носіння різних препаратів. Ну, я стараюсь туди класти препарати тільки зовнішнього використання і ті, які немає їх в іншій формі, та, наприклад, аміак, який його флакон дуже великий, він має продаватися в ампулках. Я таких ампул не бачив, але наскільки я пригадую, мінімальний об'єм ампули це є два мілілітри, що по-любому є забагато, пару крапель – це все, що нам треба. Е, і насправді, і е, щоб так його упакувати, можна використовувати термоусадочну ізоляцію. Як це робиться? Берете відповідного діаметру термоізоляцію е, і е, термоусадочну ізоляцію, і відрізаєте відповідну довжину приблизно, яку вам треба, так? І її берете з одної сторони, спочатку нагріваєте на вогні пласкогубці чи щось інше, ну я пласкогубцями це робив, і затискаєте під дією температури, воно між собою склеюється, ці кінчики стягуються і склеюються. Їх треба добре запресувати. Тоді поміщаємо всередину, що ми хотіли, чи це якась рідина, чи це мазі, наприклад, в мене тут деякі є, і скільки треба, і поміщаємо. І тоді крайчик так само зажимаємо чимось розжареним, затискаємо його. І все, в принципі, більше нічого не потрібно робити. Цього цілком достатньо. Ем, ну, і це, в принципі, так коротко, якби все, що стосувалося. Потім я поясню, чому в мене тут багатьох речей, наприклад, немає перев'язочних матеріалів, тому що вони забирають місце і по іншій причині. В наступному відео все поясню. Е, ну, загалом, загалом десь так. Е, будь ласка, пишіть свої коментарі, дивіться наступні відео і, надіюсь, вам буде зі мною цікаво. Всього доброго.